Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я покажу вам монети, присвячені танцям. Перша монета – це двадцять польських злотих тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, і на ній зображен дитячий хоровод, напевно, найпростіший відомий людству танок. Наступна монета – тисячу ескудо Португалії, танок Політейрош. Цей танок, ще званий танцем палиць, виконується в селах біля Міранди і супроводжується звуками волинки, малого барабана та бас-барабану і виконується вісім'ю чоловіками. Третя монета – вісім срібних канадських доларів, танець лева. Один з традиційних танців в китайській культурі. Являє собою фігуру лева, якою керують двоє людей, що знаходяться всередині фігури. Базові рухи танцю можуть бути знайдені в більшості китайських бойових мистецтв. Як і танець дракона, танець лева традиційно виконується на різних святах і фестивалях, найзначніший з яких – Китайський Новий рік, що широко святкується китайською громадою по всьому світу. Четверта монета – п'ять доларів Мексики, тапатійське харабе. Це мексиканський народний танок. П'ята та шоста монети – це танок духів. Вони присвячені традиційним танцям корінних жителів Північної Америки. А сьома монета присвячена віденському вальсу. І майже завершують цю серію найкраща, на мій погляд, монета, присвячена українському народному танцю гопаку. Вона була випущена в дві тисячі одинадцятому році. П'ятигривнева монета з нейзильберу, а десятигривнева зі срібла. Гопак у давні часи вважався бойовим танцем жерців волхвів, що сприймався як сакральне дійство, зрозуміле для втаємничених. Візантійський історик дев'ятого століття Лев Диякон у хроніках, описуючи походи князя Святослава, називав волхвів дітьми сатани, що навчалися мистецтву воювати за допомогою танців. Гопак – бойовий танець, кожен рух якого являє собою бойовий удар ногами з різних позицій, навіть сидячи. Він широко використовувався козаками Запорозької Січі у шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях. Тому спочатку у ньому брали участь виключно чоловіки. У бойовому гопаку є сім рівнів майстерності. Перші три рівні – учнівські – жовтяк, сокіл, яструб. Джура – проміжний рівень, який відповідає кандидату в майстри спорту. Рівень майстра – козак та характерник.
І досягти останнього рівня волхва означало набути найвищого рівня майстерності, який дозволяє перейти від фізичної площини у духовну енергетичну. У сучасній історії відродження гопака пов'язують з діяльністю Павла Вірського, який створив у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році ансамбль народного танцю У Р С Р і був його керівником з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки. У дві тисячі п'ятому році на честь Вірського була випущена пам'ятна монета. Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського до цього часу завершує концерти його знаменитою постановкою гопака. двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада прийняла закон про національні види спорту, згідно з яким гопак офіційно визнається в Україні видом спорту. І наостанок монета, яка відноситься до танку більше як курйоз. Монета танок бджіл. Хоча насправді цей танок – це дуже важливий елемент комунікації цих маленьких трудівників. На сьогодні це все. Ставте вподобайку, обов'язково підпишіться. До зустрічі. Бережіть себе.